Сполучені Штати наклали нові санкції. Євросоюз оголосив про одинадцятий санкційний пакет проти Росії. Треба ще, каже Україна, а от сама чомусь сором'язливо опускає очі. Особливо, коли йдеться про відомих персонажів, таких як Андрій Портнов, знаний як ляльковод недореформованих українських судів, любитель руского міра і собачих ротів. США ще два роки тому аргументовано довели, що санкції проти Портнова необхідні, а в наших все, руки ніяк не доходять. Я Інна Попович, це проект Trap Aggressor. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. В цьому випуску розповім, чому Андрій Портнов важливий і що з ним робити. У часи Януковича Портнов був у фаворі. Він працював першим заступником глави адміністрації президента і будував своє павутиння з суддівських зв'язків. Саме його здібності дозволили легітимному узурпувати владу. Юрист режиму Андрій Портнов буквально ламав судову систему під забаганки Януковича. Сформований із лояльних до нього суддів Конституційний суд прогнувся під вимоги Портнова та змінив нашу конституцію задля розширення повноважень президента. Після втечі Януковича Портнов і сам чкурнув з України на довгих п'ять років. А в дев'ятнадцятому році, одразу після перемоги Зеленського на виборах президента, повернувся в Україну і одразу взявся за старе. А точніше почав погрожувати прокурору ге пе о Олександру Божку, який вів справу про погрози екс-регіоналці Інні Богословській, того ж таки Портнова.
В тюрьму собирайтесь потихоньку, не слезу с вас, а то вижу, не услышал сигнал. И слух буду корректировать жестким сексом, раз такой тупой. А если проще, выебу в тупой собачий рот.
І як вам рівень спілкування великого юриста з немаленьким досвідом чиновника? А в такому стилі він спілкувався з кожним, хто переходив йому дорогу.
Ценить надо каждое слово, надо дорожить своей репутацией.
Я тоді телефонувала до Портнова, але він сказав, що я не журналістка і коментувати він нічого не буде. Але саме в той час юрист наполегливо називав саме себе журналістом. Про здатність Портнова перевзуватися на льоту можна говорити годинами. Тут він частина апарату Януковича, там він успішний адвокат. В дев'ятнадцятому став журналістом на вже забутих каналах Медведчука. І ось тепер, після початку повномасштабного вторгнення, після того, як знову виїхав з України, як багатодітний батько, за його твердженнями, до Туреччини, він допомагає українським військовим лікуватись. Портнов допомагає українським військовим. У цей момент в мене щось ламається в мозку, і він далі не може працювати, бо Портнов – це не просто якийсь там колишній юрист Януковича. Портнов – це архітектор всієї судової системи в Україні десятих років. Тієї системи, де свій до свого по своє, де всі один одному як не сват, то однокласник. І це та система, яка до цього часу фігово працює. Ні, не так. Огидно працює на користь обраних. І саме Портнов чергове показує, що крутить цю всю систему і всі наші порядки на власному середньому пальці.
Докази? Будь ласка. Нещодавно угорський О Т П Банк вирішив, що не хоче більше працювати з Андрієм Портновим, і повідомив його про закриття шести рахунків. Але Андрію таке рішення приватної структури не сподобалось. Він подав в суд і виграв його. І саме так у цього юриста все і працює. Він судиться з журналістами, телеканалами, п'ятими президентами і Міністерством освіти, і навіть з героями ОУН УПА. І суд рішення ухвалює завжди на користь Портнова. Бо ж журналісти у нас завжди брешуть, телеканали зводять наклеп, міністерства впроваджують незрозумілі реформи. І тільки один Портнов знає, як краще для України. А знаєте, який у більшості цих справ спільний знаменник? Найгуманніший у світі Печерський райсуд і суддя Олексій Соколов. Ще один прекрасний персонаж. У травні дев'ятнадцятого року Громадська рада доброчесності визнала суддю Соколова таким, що не відповідає посаді. Соколова могли звільнити, але Вища кваліфікаційна комісія суддів поставила його оцінювання на паузу. Зокрема, служитель Феміди допускав недбале оформлення документів, порушував строки надсилання судових рішень до реєстру, а ще виносив рішення російською мовою, які публікував всупереч закону. Також Олексій Соколов навмисно затягував справу київського активіста Романа Ратушного, який загинув минулоріч, захищаючи вільну Україну. Нещодавно Соколов зняв арешт зі складських приміщень під Києвом російського олігарха Гуцерієва. І це вже після початку повномасштабного вторгнення. Ми розказували про це восени. Тобто Андрій Портнов у будь-яких незрозумілих ситуаціях точно знає, до кого йому звертатись і хто, ймовірно, ухвалить потрібне рішення. Саме за вплив на судову систему на нього і наклали санкції в С Ш А ще в двадцять першому році. Міністерство фінансів штатів офіційно пояснювало це так.
Портнов був достовірно звинувачений у використанні свого впливу для купівлі доступу та рішень в українських судах і підриву реформаторських зусиль. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Портнов вживав заходів для контролю над українською судовою системою, впливав на відповідне законодавство, намагався поставити лояльних чиновників на вищі суддівські посади та купувати судові рішення.
Але в українських високих кабінетах, схоже, до сьогодні не бачать загрози, яку своїми позовами та позитивними для себе судовими рішеннями несе Андрій Портнов. Ми надіслали запити у всі відомства, які можуть виносити пропозиції Ер Ен Бе О про накладення санкцій. Відповіли лише в Службі безпеки. Там Портнова на санкції не подавали. Решта, включаючи Офіс президента, мої звернення вирішили просто проігнорувати. Тим часом сам Портнов, сидячи за кордоном, продовжує вершити правосуддя в Україні. Це був проект «Trap Aggressor». Я Інна Попович. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. І ми разом можемо зробити все, щоб побачити Портнова під санкціями.